Топ-5 найдорожчих кіно в історії. П'яте місце посідає найдорожчий фільм свого часу «Пірати Карибського моря. На дивних берегах» 2011 року. Реальні кораблі, зйомки в океані, складні трюки та 3D-технології обійшлися в 379 мільйонів доларів. На четвертому місці фінал культової саги «Зоряні війни. Скайвокер. Сходження» 2019 року з бюджетом в 416 мільйонів доларів. Глядачі чекали епічного завершення, і студія вклала в це космічні гроші. Третє місце займає «Світ юрського періоду 2» 2018 року. Масштабні вибухи, вулкани, тисячі кадрів комп'ютерної графіки – усе це коштувало 432 мільйони доларів. Друге місце посідають «Зоряні війни. Пробудження сили» 2015 року. Бюджет склав приблизно 447 мільйонів доларів. Після десятирічної паузи студія не економила ні на декораціях, ні на спецефектах, ні на маркетингу. Абсолютний рекордсмен «Світ юрського періоду Домініон» 2022 року з бюджетом понад півмільярда доларів. Частина бюджету пішла на зйомки під час пандемії, шалений CGI та повернення легендарних акторів. Напиши в коментарях, який із цих фільмів ти дивився і хочеш ще такі кінодобірки?